Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Хочу представити вам на огляд монету, яку мені вдалося придбати в інтернет-магазині НБУ лише з третьої спроби. В перші дві її розкупали за лічені секунди. По-перше, монета вразила мене своїм цікавим дизайном. По-друге, я сподіваюся, що знов-таки за рахунок дизайну в подальшому монета зросте в вартості і це буде непогана фінансова інвестиція. І хоча за півтора місяці з моменту випуску монета не так зросла в ціні, як я розраховував, гадаю, все ще попереду. І це срібна монета номіналом 10 гривень 2024 року, Новорічна іграшка. Дуже сподіваюсь, вона вам також сподобається. Тож давайте починати огляд і перед початком обов'язково підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. Новорічна іграшка – срібна пам'ятна монета номіналом 10 гривень, введена в обіг 19 грудня 2024 року на підставі рішення Правління Національного банку України. Присвячена святкуванню Різдва та Нового року і одному з найголовніших традиційних символів новорічно-різдвяних свят – ялинковій прикрасі. За легендою, перша скляна ялинкова кулька була видута в Тюрінгії, Саксонія, в 16 столітті через неврожай яблук, які тоді були головною прикрасою ялинок. За часів Київської Русі перші новорічні прикраси робили із соломи, дерева, тканини, кольорових стрічок, згодом з паперу, текстури та фольги. Їх виробляли вже особливі текстурні майстерні. Ялинкові прикраси завжди відтворювали події часу. Під час Другої світової війни майже всі прикраси мали вигляд парашутистів, до них прив'язували шматочки тканини. Після започаткування українським науковцем та конструктором Сергієм Корольовим космічної ери та польоту Юрія Гагаріна до космосу були розповсюджені ялинкові прикраси у вигляді ракет та космонавтів. Після відновлення 1991 року незалежності України поширеними стали ялинкові іграшки у вигляді козаків та жовто-блакитних кульок. У дохристиянській Русі Новий рік пов'язували з початком землеробства, тож через це святкували його 21 березня. Це було свято весни та хліборобів. Звідти й походить звичай в Україні засівати у новорічний ранок оселю зерном. Знаковим деревом весняного новорічного обряду була вишня. Деревце садили восени в діжку, тримали його в хаті, а навесні, у березні, вишня розвивалась і розквітала. По тому, як вона квітне, дівчата вгадували долю на цілий новий рік. Тож цвіт вишні слугував ялинковими прикрасами, а після свят дерево висаджувалось на вулиці. Перші прикрашені дерева були заквітчені яблуками, білими цукерками та тістечками у вигляді зірочок, сердечок і квітів. Скляні дрібнички, мабуть, вперше були виготовлені в Лауші, Німеччина, Гансом Грейнером, який проживав в 1550-1609 роки. Він виробляв гірлянди зі скляних намистин і олов'яних фігурок, котрі можна було вішати на дерева. Поширеність цих прикрас переросла у виробництво скляних фігурок, зроблених досвідченими майстрами за допомогою глиняних форм.
Ремесники нагрівали скляну трубку над полум'ям, а потім вставляли трубку в глиняну форму, видуваючи нагріте скло, щоб воно розширилось у просторі форми. Саморобні прикраси були тоді лише у вигляді фруктів і горіхів. Після того, як скло тужавіло, в нього заливали розчин нітрату срібла. Цей спосіб сріблення було розроблено в 1850-х роках Юстусом фон Лібіхом. Після того, як розчин селітри висихав, візерунки розписували вручну і накривали іграшку ковпачком та гачком для підвішування на ялинку. Монета «Новорічна іграшка» – це не просто монета, а символ сімейного затишку, дитинства і віри в чудеса. Адже саме в новорічні свята ми збираємось разом з рідними, прикрашаємо ялинку і з нетерпінням чекаємо на диво. Магія Нового року нагадує нам про дитинство та сімейний затишок, коли ми з трепетом обирали прикраси для ялинки як символи наших бажань та щиро вірили, що дива трапляються. Зараз, будучи вже дорослими, ми беремо до рук новорічну іграшку і ніби знову повертаємось в тепло рідного дому, зазначають у Національному банку. Пам'ятна монета присвячена святкуванню Різдва та Нового року. Ця монета символізує радість і тепло зимових свят, які об'єднують родини і дарують незабутні моменти. Мереживні витинанки прикрашають вікна, а театралізований вертеп розповідає про народження Ісуса Христа. На новій монеті ми вшановуємо наших героїв, які зараз боронять нашу землю. Їхні образи нагадують нам про те, за що ми воюємо і кого чекаємо. Цією монетою ми висловлюємо їм безмежну вдячність. На аверсі монети розміщено витончений декоративний витинанковий мотив у вигляді сніжинок, які традиційно використовуються для прикрашання зимових вікон. У верхній частині монети між сніжинками зображено малий державний герб України, номінал 10 та графічний символ гривні, а також написи «Україна 2025». Капсула монети має вушко для можливості вішати на ялинку, наче справжню ялинкову прикрасу. На реверсі монети художньо представлено авторську різдвяну композицію із персонажами вертепу, що включає сучасні інтерпретації дійства. У центрі розташована ялинка з головним символом Різдва – Віфлеємською зіркою, елемент оздоблення – локальна позолота. Навколо ялинки зображені стилізовані колядники, які співають різдвяні пісні, даруючи радість і тепло кожному дому. Серед персонажів вертепу також зображено символічний образ воїна, що уособлює сучасних захисників, які прагнуть повернутися додому, зустрівши свята в колі рідних. Пам'ятна монета «Новорічна іграшка» має наступні параметри. Виконана зі срібла 925 проби, маса дорогоцінного металу в чистоті 31,1 грами, діаметр 38,6 мм. Гурт монети гладкий із заглибленим написом. На ребрі монети нанесені логотип банкнотно-монетного двору Маса монети в чистоті 31,1 грами і позначення металу та проби аргентум 925. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж монети 7,5 тисяч екземплярів. В третю хвилю продажів 28 січня вартість монети складала 3580 гривень. На дату випуску огляду на різноманітних аукціонах та форумах монета продається за ціною до 4,5 тисяч гривень. Різдвяний період триває від Святого вечора до другого дня Різдва, 26 грудня, а завершується святки на Водохреща, 6 січня. Попри тяжкі часи, українці вірять, що прийдешній рік принесе мир і спокій у кожну оселю, а різдвяна зірка освітить шлях до омріяного майбутнього. А я сподіваюся, що це буде не поодинока монета, і НБУ запровадить серію цих монет, тобто щороку будуть випускати нову новорічну іграшку в якомусь незвичайному виконанні, відмінному від попередніх. Напишіть в коментарях ваше враження від монети, чи сподобалась вона вам. Ну і звісно, обов'язково ставте вподобайку, якщо огляд був цікавий, та не забувайте підписатись на канал. До зустрічі!